Привітики! Я зараз збираюся в школу дитину забирати. І по-бистрому відео маленьке зроблю. Хотілося б поділитися із вами. Я роблю пости. З приводу України є в мене закріплений пост і інші пости. І на днях недавно одна сука руська прийшов, почитав все і свого прапора в гіф в коментарях прикріпив. І час від часу я таких маю, які приходять і посрать люблять там в коментарях. Так от, що хочеться сказати, головна думка. Я тут в модельній агенції навчалася деякий час. А потім почала понімати, що там всі росіяни, включаючи власників. Ну, вже якби як приходиться взаємодіяти, ну, мусиш взаємодіяти, бо я прийшла навчатися, а не знаходити собі друзів. Але я не витримала, коли мова навчання англійська була. А ці моделі, вони по 5, по 6 мов знають і переключаються постійно на різні мови. Ну, це ще я терпіла, коли вони задавали запитання викладачу, хоча я не розуміла відповідей викладача. А потім уже, коли викладач говорить, ну так, у нас більшість групи розмовляє російською мовою, давайте будемо проводити заняття на російській мові. Ну, мене це вже трошки підбесило, що вони, якби, оці росіяни тут в Європі, вони люблять нав'язувати свою мову всім, а потім приходять захищати російськомовне населення. В результаті, після того, як сказала вчителька, що давайте, я говорю, ну, дві людини з групи, по-перше, вони не знають російської, і для них урок буде, вони заплатили гроші, для них урок буде мимо, вони не зрозуміють те, що ви говорите, це по-перше. По-друге, в нас мова навчання англійська, давайте, будь ласка, говорити на англійській. Ні, все-таки давайте на російській і так далі. Я говорю, ні, я не згідна. А чому ви не згідна? <laughs> Я кажу, тому що я ненавиджу Путіна, і мову його ненавиджу, і не хочу на ній спілкуватися. І в результаті мене просто попросили звідти, з цього агентства модельного. Але, ну, я не дуже шкодувала, тому що перебувати в одному місці із росіянами не дуже велике задоволення. Але що хочеться сказати, що тут в Європі намагаються уникати політичних дискусій, намагаються бути нейтральними, намагаються всім догодити, да? Вони так скромненько мовчать, така толерантність, а потім оця толерантність вилазить боком. Вони ще, ну, просто не зрозуміли, хто такий Путін і що він робить.
Ну, це так, трохи з вами поділилася особистим. Тож, да, я розмовляю на російській мові з тими людьми, які там з Казахстану, з Арменії, з різних там країн, які, ну, просто або на своїй там казахстанській, арменській мові розмовляють, або на російській, ну, вони не розуміють української. Але з росіянами, ну, або на англійській розмовляю, або не розмовляю. <laughs> Оце отак. Просто ділюся з вами своїми враженнями, як воно ото бісить, як ото приходять і починають нав'язувати свій язик. Я теж непогано розмовляю суржиком, тому що я з самого дитинства, ну, от, було все перемішано, і українська, і російська, і в школі вивчала російську. Але відколи війна почалася, то я намагаюся вести свій блог на українській і намагаюся навчитися української мови. Тих людей, які розмовляють на російській, українці, я сприймаю нормально. От, але я не розумію і не сприймаю те, коли хтось приходить і починає щось нав'язувати. Оце мене дуже бісить. І такі люди вилітають з мого життя дуже швидко, або я вилітаю з їхнього життя, як зі мною сталося тут <laughs> в модельній агенції. Отже, я бажаю вам гарного дня. Побіжу забирати дитину зі школи. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. Зі мною буде цікаво. Скоро я виставлю дуже цікаве відео. Я монтаж робила, в одному хорошому місці побувала. Так що, я думаю, що вам сподобається. Що сказати, слава Україні! Ми переможемо. Не треба здаватися. Ми повинні бути сильними духом.